Наше завдання прибрати кораблі Чорноморського флоту от Російської Федерації з Чорного моря, щоб взагалі такого явища, як Чорноморський флот Російської Федерації, припинило взагалі існування. От, тому що це кораблі-терористи, це кораблі, які атакують цивільне населення, вони мають бути сто відсотків прибрані. От, те, що стосується авіаційної компоненти, ви знаєте, що сьогодні тривають підготовка наших пілотів, все більше країн долучаються до проекту еф шістнадцять. От, і як тільки вони з'являться в нашому небі, ми будемо мати принаймні хоча б натяки на паритет в небі от, над супротивником. На сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо сказати, що ми маємо там якусь перевагу чи маємо паритет супротивникам, і це для нас є велика проблема, і це одна із проблем, чому ті надії, які покладалися, в тому числі і західними партнерами, на швидке просування при звільненні наших територій, на сьогоднішній день відбувається повільніше.